Сприятлива погода на Закарпатті дозволяє проводити змагання з пляжного волейболу. Ось і в Ужгороді суперничали інваспортсмени з порушенням слуху.
Проводяться змагання з пляжного волейболу серед спортсменів з порушеннями слуху. Це відкрита першість Закарпатської області. А від організації комунальний заклад дитячо-юнацька спортивна школа осіб з інвалідністю Закарпатської обласної ради.
26 представників Тернополя, Рівного, Хуста, Ужгорода виступили в турнірі. Як інваспортівський захід, він має свою специфіку.
У спортсменів з порушеннями слуху специфіка, вона дуже важлива. Тренер зобов'язаний знати жестову мову. Це треба вчитися, тому що діти не будуть розуміти, що тренер від них хоче і вимагає.
Участь у турнірі сприяла волейболістам краще підготуватися до змагань рівня чемпіонату України та спартакіади «Повір у себе».